Шановні друзі, Верховна Рада прийняла рішення про розпуск коаліції. Як наслідок, це надія на те, що буквально в жовтні місяці в нас будуть вибори нові до Верховної Ради. Скажу від себе, як людина, як громадянин України, як депутат, мені було неприємно працювати в цій Верховній Раді і хотілося, щоб скоріше перестала існувати ця Верховна Рада. Тому що в цій Верховній Раді працює п'ята колона через Комуністичну партію, через партію регіонів. І, в принципі, та більшість, яка була сформована ще паном Януковичем, вона в парламенті є. І коли сьогодні виникають питання про те, що відбулася зрада в Верховній Раді, про те, що хтось рукоплеще в Державній Думі Росії, нібито Порошенко або хтось інший, робить так, ніби це корисно Росії, скажу відповідально – ні. Той, хто відповідальний за державу, за майбутнє України, за майбутнє нації, він впевнений в тому, що ця рада не має права працювати. І дуже добре, що в нас будуть в жовтні місяці вибори, що до парламенту прийдуть нові політики, нові обличчя, нова надія на майбутнє України. Саме в цей час, коли нам найтяжче за 24 роки, коли наш сусід, наші друзі, вчорашні, сьогодні рвуть на куски країну. Коли від нас забрали Крим, коли хочуть це зробити з Донбасом, коли не дають нормально розвиватися нашій країні, дуже добре буде, якщо сьогодні не партія «Батьківщини», не прем'єр-міністр України, ніхто не буде говорити про те, що хтось зрадив інтереси українського суспільства. Ще раз повторюсь, в інтересах українського суспільства, всієї української громади, негайна перезагрузка Верховної Ради, зміна Конституції з посиленням місцевого самоврядування, підготовка виборів місцевого самоврядування, тим самим зробивши перезагрузку всіх гілок влади. Це наша задача, і ми від цього не повинні відступати.